Ну, а я сьогодні, як ота шельма по ярмарку, так і я. З самого ранку витратила 2 години на те, щоб знайти ці еластичні бинти. Питання, на що сидять ті оператори в отих кол-центрах, незрозуміло. Двом сьогодні розповіла, як їм потрібно працювати. Потім швиденько покрила другу сторону мілочки латексом. Ось одна, ось друга. Зранку відразу ж поставила хлібчик пектися. Це трішки придавила об решітку, коли витягала. Ой, який красивучий, красивучий вийшов сьогодні. Тільки верх блідуватий. Мабуть, напруга у мережі була маленька. Все це супроводжується тим, що Вайбер трещить по швах від повідомлень. Хтось питає за термометри, хтось за щупи, хтось за вакууматори. Хтось мені дзвонить, комусь я дзвоню, хтось питається за порошок кисневий, хтось питається за спрей грілі для кухні. Коротше кажучи, і телефон, і мізки на взрив ідуть. Але ще ж потрібно сьогодні щось готувати їсти. Хлібчик то хлібчиком, синенький є, то добре. А ще ж треба щось. Полізла в холодильник, думаю, що його готувати. Було, було, ну такого ще не було. Забулися, запхалася пів палки ковбаси десь на той світ у холодильнику на поличці. Заставилося, як то кажуть, завалялося. Ну, так її вже їсти ніхто не буде. А ось щось придумати, приготувати потрібно. Тому порізала шматочками ковбасу, щоб пересмажити, бо скільки це їй тижня? Два точно. На минулих вихідних ми не купляли. Ну, або два, або три, якось так. Ну, сказана дорога ковбаса, не запліснявіла, ніде нічого. Такий, знаєте, легенький запах сирості чи чогось з'явився, тому пересмажу. Начистила вже цибульки, нарізала, дістала пакетик кукурудзи. Зараз он принесла помідорів, сходила з вулиці, внесла, помию, поріжу. І, напевно, буду Приготую якусь типа лінивої піци. Ну, щось такого плана, тільки не з батону. Або запіканка, воно більше буде похоже. Тільки не з батону на дно. А у мене є в морозилці одна заготовка для піци. Минулого разу Вова купляв три. Дві ми зрозходували, а третю запхала в морозилку. Все б нічого, ну, як на мене, вона товста. Точно, я її зараз дістану. І піде вона в мене замість батона. Я думала з лавашем зробити, як запіканкою, ну, просто. А лаваш у мене тоненький. А це візьму цю заготовку, тому що, ну, на піцу вона затовста. Виходить начинки таке, не чути за слоєм цього хліба. Так що зараз буду далі товктися. В принципі, все таке переробила. Те туди, те сюди. Ще те, що обов'язково не зроблено в мене, це завакумувати сулугуні треба буде. Так. А в нас козюльки гуляють. Потрібно зняти футболку. Ой. Козюльки гуляють, бризкав дощик. Таке рівненький, пустився на декілька хвилинок, воно і не видно, що він пускався. І, ну, у відрі видно мокре дно, а так по землі майже і не видно. Козюльки на дворі всі гулькають, сусідка косить щось, а з цієї сторони знову затягує. Ну, хто зна, що воно буде, дощ чи не буде. До речі, приїхав кисневий порошок, але на скутері Вова його не зможе забрати. Там посилка 28 кілограмів важить. Вже завтра, як поїдемо відправляти посилки з заквасками і зі спеціями. І завтра повинні і бинти приїхати. І тоді заберемо одразу дві посилки, а ваші відправимо замовлення. А тут уже у мене запікається запіканочка. А у мене вже готова на вечерю запіканочка. І я повакуумувала, мене так ноги печуть, капець. І я повакуумувала сулугуні вчорашні наші.
От. Вийшла його вага 2,330, а вчора, здається, було 2,370, якщо я не плутаю. Тобто 40 грамів стекло втратило розсолу, а все інше пішло під вакуумацію. Класний спосіб зберігання, особливо сулугуні. Якщо, наприклад, качоту ви заморозювати будете, вона буде крихка, вона буде така розсипчаста. А от для сулугуні, воно коли розмерзається, взагалі ніяк не змінюється. Структура, консистенція його, взагалі безподобний спосіб. І от вам вакууматор. Є лишнє молоко вільне, будь ласка, наварили сиру, навакуумували і в камеру. І хоч продавайте взимку, хоч самі вживайте, безподобно. Стосовно того, що хотіла сказати за вакууматори. Оці вакууматори, на яких є такий носик, а він майже на всіх є для гладких пакетів. Чому? Тому що отак. Тому що якщо не буде носик виставлений, то пакет буде засмоктуватися один до одного. От. І цей носик взагалі радиться вакууматор промивати. Я не знаю, я не бачила перед собою інструкції з отих вакууматорів. У мене в мій, я беру маленький пакетик, набираю туди теплої водички, одягаю, як для вакуумування, натискаю кнопку вакуум, і оця вода з пакетика потрапляє ось в оцю колбочку. І так роблю декілька разів, тому що коли дивишся потім в оцю колбочку, то там дійсно плаває мусор. І так роблю декілька разів, поки не стане водичка тут чистою. Не кожного разу я так роблю, ну, декілька разів вакуумую без промивки, а потім промиваю. Так що вакууматор – це вещь. Тільки ось чому на них так ціни полізли і чому вони стали таким дефіцитом, це друге питання. От. Так, на годиннику вже 7 година. Вови нема і повідомлення про те, що без 9 сім. Повідомлення про те, що він забрав посилку, не було, значить, він її не отримав. Я дуже Як то кажуть, здивуюся, якщо на протязі останніх 9 хвилин він встигне її отримати. Нема ні його, нема ні посилки. Скоріш за все, це вже будемо отримувати завтра, як поїдемо на машині. Ну і все, я прибираю вакууматор на місце, сирок у камеру, знімаю концовку відео з запіканкою і збираюся на управу. Ось так. На цьому, напевно, буду з вами сьогодні прощатися. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Всім бажаю чудових, гарних вихідних, які попереду. Всім бажаю мирної, тихої ночі, солоденьких вам снів і всього самого найкращого. Ваша Міма з Мімаляндії завтра знову буде зранку на зв'язку. Па-па!